Німці в цій історії зробили над собою надзусилля, тому що ці всі громезні арсенали вони тримали, можна сказати, вони їх накопичували теж не бажаючи, нехотя, тому що вони це накопичували для війни проти своїх братів по крові, в сенсі східних німців. І, власне, чому вони з таким дуже завзяттям і роззброювались? Тому що, ну, якщо дві німецьких держави об'єдналися, велика війна в Європі не загрожує, так навіщо це все тримати? Ну, у них же ж просто ще з 1919 року був такий от штамп, що німець в німця стріляти не буде. То у них виходить якось так психологічно вийшло, що позбавлення необхідності німцям стріляти в німцям заодно і привела до такого радикального скорочення інструментів, якими би німці мали стріляти би у німців. Не можна сказати, що прямо зараз німці готові стріляти у росіян, але хоча би цей перший етап цього психологічного бар'єру, тобто що треба назад мілітаризовуватись, вони подолали, і це треба відзначити. Причому ж, скажімо так, тримати, при цьому з нашої сторони якраз треба хоча б зусилля тримати цю всю складну картину в голові, а не довбати нещасно там Шольца чи нового канцлера Німеччини, де Тауруси. Бо виходить, всю мілкоту нашого погляду на німецькі оборонні спроможності можна описати тим фактом, що нас переважно лідерам суспільної думки не приходило в голову та ідея, що якби під Таурус треба з чогось запустити, а в нас літаків немає. І що пішки Таурус не піде штурмувати посадку десь там в Курщині чи ламати Кримський мост. А ми літаки попросити подумали.